Є речі, які не можна передати словами. Їх можна лише відчути. Турботою і любов'ю у в'язаних шкарпетках на ніжках рідних людей. Неочікуваним, приємним подарунком можна відчути підтримку та турботу. Отож, сьогодні буде у мене багато нової пряжі, роздуми про в'язання та трохи про життя. Кому цікаво, не перемикайтеся. Мирного неба та рівних петельок. З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І в'яжу я зараз в основному шкарпетки. Отож сьогодні я хочу поділитися з вами своїми новими надбаннями пряжі у нових неповторних відтінках. Тут буде і секційна пряжа, і однотон. Також розповім про мої нові надбання інструментів. А також поділюся з вами новим подарунком, який полонив серденько. Отож, не перемикайтесь. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, сьогодні мова піде про шкарпеткову пряжу від Alize серії Wool Time. У мене вже є огляд цієї пряжі, коли я вперше придбала її і спробувала зв'язати свої перші шкарпетки. Зараз я зрозуміла, наскільки ця пряжа полонила мою увагу та наскільки мені зручно, приємно та комфортно з нею працювати. Отож, о таку палітру секційної пряжі я сьогодні зібрала і охоче поділюся з нею вами. А також, звичайно, не оминула увагою однотон. Будемо розбиратися поступово. І почати свою сьогоднішню розмову я хочу із відтіночка, з яким працюю зараз. Це неповторний, цікавий та дуже естетичний, як на мене, колір помаранчевого, сірого та чорного. Мені дуже подобається саме така палітра кольорів, до того ж, як компаньйон, я до нього вибрала однотонний сірий, світло-сірий. І отакі моточки. Відтіночки я вам назву. Секційний помаранчевий, тут колір одинадцять нуль чотирнадцять. Відтінок дуже цікавий, приємний, не занадто яскравий, але достатньо е, такий веселий. І мені дуже подобається сама секційна, секційне фарбування, як воно виглядає на ніжках.
Це моя перша шкарпетка в цьому кольорі. Виконую я шкарпетки на шпицях Тріо. Саме для цих проєктів я замовила собі кілька додаткових наборів. Це останнім часом для мене стало таким найпопулярнішим заняттям, оскільки я <laughs> зараз маю дуже обмежену кількість часу саме для улюбленого хобі, але в'язати я не покину, і тут однозначно потрібно придумувати щось, аби завжди мати з собою клубочок та кілька шпиць і, маючи вільну хвилинку, продовжити свою роботу. Отож, колір е, секційної ниточки я назвала, і однотонна ниточка, е, колір двадцять один, світло-сірий. Дуже цікавий благородний відтіночок як сам по собі, так і в комбінації. Найбільше мені сірий відтіночок цього кольору подобається тим, що він неймовірно універсальний і підходить, ну, майже до кожної пряжі із е, секційного сегменту. Тобто його можна скомбінувати як із салатовим, так, як ви бачите, із помаранчевим. Дуже цікаво він буде виглядати у комбінації із фіолетом і просто неймовірно із рожевим. Я обрала саме цей відтіночок для пров'язу резиночки, п'ятки та нісочка. Трохи по шкарпетках, можливо, для когось ця інформація буде цікавою та актуальною. І якщо ви не переглядали мої попередні відео, коротенький огляд я все-таки розповім. Виконую я свої шкарпетки із АЛІЗЕ ВУЛТАЙМ на е, шпицях номер три. Для мене це оптимальний варіант, найбільш зручний. І я користуюся шпицями Тріо, мені це дуже комфортно. Якщо ви е, віддаєте перевагу в'язанню на шкарпеткових або на е, способом Magic Loop, прекрасно. Головне, я вам скажу, що ця пряжа е, на даний момент зарекомендувала себе як одна із найм'якіших у такому метражі. Моя нервова система не витримує в'язання на шпицях номер два, два з половиною. Трієчка для мене оптимальна. Я впевнена, що вони чудово будуть носитися і у взутті, і забезпечать тепло і затишок зимою, і як кімнатний варіант шкарпеток. Шкарпеточка ця не випрана, вона розрахована десь на сороковий сорок другий розмір. Набірний край у мене тут п'ятдесят петельок, п'ятдесят петельок трошки незручно діляться на чотири, тому я набрала тут п'ятдесят одну петелечку. От вона виворотня одна між двома е, лицевими доріжками. Пров'язувала двадцять рядочків самої резиночки. Потім, не додаючи, не знімаючи, п'ятдесят петель, пров'язувала тридцять п'ять рядочків е, самого самої гомілочки. Для мене це е, прийнятна довжина. Хто бажає, звичайно, може зробити більший, менший е, розмір, але мені подобається, коли шкарпетки високі, коли вони зігрівають, обгортають ніжку, як панчохи, і мені це дуже приємно. Е, п'яточку пров'язувала укріплену. Тут, звичайна, здається, бабусина п'яточка, на двадцяти п'яти петелечках, дев'ять петелек з серединки, по вісім ми скорочували, поворотними рядами пров'язувала. І що я хотіла б уточнити, можливо, комусь буде цікаво, клин підйому. Я його ніколи не знала, як починати в'язати, з чого до нього підійти. Зараз уже з досвідом я можу сказати, що клин підйому необхідний. Необхідний тому, що при високому підйомі дуже незручно обтягує саму ніжку. Мені подобається, коли тут достатньо вільно, тому тут набрано сім-вісім петелек, в залежності від розміру. Тут я набирала сім петелек підйому і поступово їх скорочувала. Також е, розмір, е, розмір самої шкарпетки я почала перевіряти от таким нехитрим способом. Мені підказали так нещодавно дівчатка. Дякую, до речі, за підказочку, пані Надія. От таким чином. Я складаю її вздовж, і вона має доходити до кінця е, самої резиночки. Ну, знову ж таки, звертайте увагу на свою щільність в'язання, ниточку та розмір, який вас цікавить. Для мене такий е, маленький лайфхак видався досить цікавим і, що найцікавіше, надзвичайно точним. Отож, це одна із моїх шкарпеток, <laughs> над якими я працюю і працюватиму далі. А ми переходимо до наступних відтіночків. І хочу звернути увагу на салатовий відтіночок АЛІЗЕ ВУЛТАЙМ. Колір тут одинадцять нуль дев'ятнадцять. У мене вже є у моїй скарбничці шкарпетки зеленого кольору. Я вам їх зараз покажу. Відтіночок обов'язково підпишу на екранчику. І е, це такий більш е, стриманий чоловічий варіант. Ці шкарпетки <laughs> нарешті зв'язалися для мого чоловіка. Розмір тут е, сорок один сорок два. Е, він хотів звичайні класичні шкарпеточки. Ну, я не можу <laughs> в'язати багато однотонном, тому мені дуже подобається в цьому плані секційна. Цей колір, він такий благородний, зелений, я б сказала, навіть смарагдовий. А салатовий, впевнена, не буде йому поступатися своєю унікальністю, але буде більш веселіший, цікавий, такий фісташковий, тут більше проступає фісташковий. Обов'язково зроблю до нього компаньйоном світло-сірий двадцять перший. Вони, як на мене, чудово виглядають у поєднанні. Ну, обов'язково поділюся, що з того вийде. До речі, одна е, пара шкарпеток сорок другого розміру вільно виходить із одного моточка. Це дуже зручно, дуже практично. Ви можете придбати один моточок і не хвилюватися, що там вам <laughs> не залишиться е, на пару шкарпеток. Недостатньо буде. Також наступний колір, який в мене вже є у моїй шкарпетковій корзинці, але я знову придбала його, аби продовжити в'язання, це колір вишневий, як на мене. Відтіночок тут одинадцять нуль вісімнадцять. Колір дуже приємний, не яскравий, але достатньо е, святковий, як на мене. Чудово підійде дівчаткам, любителям таких яскравих, неповторних відтіночків. Шкарпеточки зв'язала, в'язала на себе. Це мій, до речі, це мій перший виріб із АЛІЗЕ ВУЛТАЙМ. І трохи не вгадала із розміром, тому розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Я їх залишаю у подарунок для найрідніших. От такі шкарпеточки. Тут також компаньйоном виступає двадцять перший відтіночок у е, резиночці, у п'яточці та у носочку. Ну, мені подобається комбінація цих відтінків, кольорів. Вони дуже цікаво виглядають і дуже, дуже-дуже класно. Хто не бачив або забувся, також нагадаю отакий відтінок. Також підпишу інформацію по кольору. Ці шкарпеточки зв'язані на тридцять сьомий тридцять восьмий розмір. Набирала я тут тридцять шість петельок, пров'язувала двадцять рядочків, тридцять рядочків, і на тридцяти шести петельках у мене вийшло пров'язати отакі дві чудові пари. Друга пара вже активно використовується синочком, зараз показати їх не можу, оскільки просто не маю з собою. Колір мені дуже подобається, яскравий, але не маркий. І мені здається, що взуття він буде чудово носитися, не додаватиме мені проблем із пранням та із використанням, експлуатацією.
Також хочу звернути увагу на отакий фіолетовий відтіночок. Взагалі я не полюбляю фіолетові кольори, але тут вирішила спробувати. Колір номер одинадцять нуль тринадцять. Чорно-фіолетово-сірий. Дуже цікавий, я б навіть сказала, благородний відтіночок. Ну, мені він подобається. Обов'язково маю ідею пров'язу із цієї пряжі. Має бути дуже цікаво, результатом поділюся на сторінках. І останній колір, який в мене зараз в наявності, це також секційна пряжа, це новинка. Колір одинадцять нуль двадцять. Він незвичайний тим, що якщо у попередніх е, кольорах секційна прокраска була в певній послідовності, просто змінювався основний колір, то ця ниточка буде незвичайною тим, що тут колір буде змінюватися зовсім-зовсім не так. А показати його я можу в трохи іншому відтіночку. Отож, <laughs> це е, колір з зелених відтінків, зелено-коричневого відтіночку. Для мене це просто от та е, неповторна палітра, як, в яку я закохуюся. І, зізнаюсь чесно, я придбала п'ять моточків такої секційної ниточки, аби пров'язати шкарпетки для усієї родини в одних кольорах, такий маленький family look. Зараз я пров'язала уже ой-ой, один, два, три, чотири пари. Одна шкарпетка десь бігає самостійно. Е, і наразі я маю ще на дві пари повномірних дорослих шкарпеточок. Тобто із одної упаковочки пряжі АЛІЗЕ ВУЛТАЙМ ви зможете одягнути всю свою родину. Дуже подобається е, той момент, що не потребує підбору візерунка. Візерунок потрібно підбирати лише при початку в'язання е, двох пар. От для цього я і придбала кілька пар шпиць тріо номером три, для того, аби мати можливість одночасно в'язати дві шкарпетки із двох різних клубочків. Це значно економить час <laughs> і нервову систему. Шкарпетки активно користуються використовується у побуті, уже трохи випустили пушок. І я скажу, що ну, на даний момент мене все влаштовує, тому я і зробила таку грандіозну закупочку інших відтіночків для того, щоб продовжити в'язання саме цієї пряжі. Отож, рожевий відтінок буде у такій же палітрі, однак замість темно-коричневого тут будуть червоні відтіночки. Ну, я думаю, це буде цікавий досвід. До того ж, я підібрала до цієї пряжі дуже цікавий компаньйон для пров'язу резиночки, п'яточки і е, нісочка, але про це трошечки пізніше. Отож, як ви побачили, новий відтіночок виглядає саме отак. Номерочок я підпишу. А я продовжую знайомити вас із однотонними відтінками цієї неповторної пряжі. І зараз я хочу зробити маленький відступ та розповісти вам трохи про себе. Маю сказати, що останнім часом я набагато менше в'яжу та дуже мало знімаю. Справа в тому, що я перервала свою декретну відпустку та вийшла на основне місце роботи у свою аптеку у селищі Маньківка. Аптека працює від Всеукраїнського аптечного холдингу, тому часу на улюблене хобі дуже мало, але відповідаючи на усі запитання дорогих моїх шановних глядачів, відповідаю: так, я в'яжу. Мало, потрохи, але я не покину е, свого хобі і обов'язково по мірі можливостей постараюся виходити з вами на зв'язок. <laughs> До речі, дядя Толя, привіт! Ви просили передати вітання. Отож, хто хоче отримати персональне привітання, звертайтеся, і з задоволенням буду передавати привіти. А зараз продовжимо знайомство з нашою пряжею. АЛІЗЕ ВУЛТАЙМ світло-сірого кольору, як я казала, двадцять перший відтінок, ну, він іде універсальний і підходить, як на мене, до усіх абсолютно кольорів. Ну, тут трохи, <laughs> звичайно. І тому я придбала його кілька моточків для того, аби виконувати як допоміжний колір-компаньйон у в'язанні секційної пряжі. Молочний відтіночок нуль першого кольору. Хто в'яже із пряжі АЛІЗЕ, той добре знає цей колір. Він дуже ніжний, м'який, неповторний. І я хочу зв'язати з нього однотонні шкарпетки на зиму <laughs> саме для роботи під білий халат. Мені здається, буде дуже цікаво виглядати, але це все в планах. Обов'язково покажу вам, чи вдалося мені втілити цю, цей задум.
Ну, і так як у нас е, золота осінь, я не змогла оминути увагою відтіночок жовтий чотириста двадцять третій. І компаньйоном до нього я обрала от такий, е, я б навіть сказала, не теракот, якийсь цегляний колір. Е, і номер цього відтіночка у нас п'ятсот вісімдесят вісім. Цегляний. Він може бути компаньйоном до жовтенького, дуже цікаво виглядає і надзвичайно класний, як самостійний такий насичений колір. Мені дуже подобається цей колір. Отож, як мінімум, ще десять пар шкарпеток у мене попереду, над якими я обов'язково буду працювати. І старатися розповісти це все вам. А зараз хочу розповісти про подарунки до мого дня народження, яке було зовсім недавно, і про один особливий подарунок, який полонив моє серденько. О, такий величезний пакунок отримала я нещодавно. Він подолав досить, досить довгий шлях, аби ми з ним зустрілися. І я маю сказати, що вміст цього пакунка просто довів мене мало не до сліз. А тут от такий скарб. Отакий подаруночок отримала я від одної неймовірно чуйної, доброї та неповторної людини із далекої країни, яка передала е, кілька моточків свого душевного тепла, привітавши мене з днем народження. Не можу передати свій захват, не можу передати свій, своє захоплення та вдячність, оскільки я розумію, наскільки непросто людині, яка не в'яже, не займається рукоділлям, обрати подарунок для в'язалочки. Однак маю сказати, що це просто неймовірно. А зараз трохи про ниточку. По-перше, хочу почати з отакого калібратора. Це просто незамінна річ для тих, хто в'яже, оскільки тут є калібровочка шпиць, і за допомогою цієї лінієчки можна визначити не тільки щільність в'язання, а й підібрати необхідний інструмент. Це дуже зручно, це дуже важливо. До того ж, такий доволі практичний, я б навіть сказала, надійний інструмент дуже-дуже пригодиться мені в роботі. Я щиро дякую, обов'язково буду користуватися.
А ниточка тут шкарпеткового складу. Це, як на мене, просто потрапляння <laughs> рівно в серденько, оскільки саме шкарпетки зараз є основною моєю м- зайнятістю, так як ці процеси можна взяти з собою і приділити улюбленому хобі кілька вільних хвилин у будь-якому місці. І маю сказати кілька слів про пряжу. Моточки по сто п'ятдесят грамів, дуже об'ємні, дуже м'які. Я ніколи не працювала з цією пряжею, однак впевнена, що це буде дуже зручно і дуже практично. Оскільки тут іде сто п'ятдесят грамів у трьохсот метрах, у пере... перекладі на нашу звичну стограмову пряжу тут іде двісті метрів у ста грамах. Тобто вона йде ідентична із пряжею Wooltime. З тією пряжею, яка мені так щиро подобається. Отож, я вже придумала кілька комбінацій і обов'язково спробую скомбінувати. Мені здається, що поєднання буде неймовірно просто цікавим, неймовірно класним. От такі ідеї я маю. І що мені дуже сподобалося, <laughs> мене це просто надихнуло у кожному моточку по сто п'ятдесят грамів. Тобто у мене вистачить і на комбінацію із секційною, і я впевнена, що зможу зв'язати ще й однотонні шкарпеточки. Ну, просто, просто, просто неймовірно вдячна за таку можливість спробувати пряжу іншого виробника. В нас я не зустрічала такої пряжі. Можливо, просто не траплялося, можливо, дійсно не було такої нагоди. Однак, щиро дякую, це просто безцінний подарунок. І також хочу розповісти про моє нове надбання. Це спиці, роз'ємні шпиці від KnitPro Nova Cubic. Ці шпиці незвичайні тим, що вони мають е, кубічний, кубічний сам форму. Однак тут дуже е, такий, спробую спіймати, от не дуже гострий кінчик, і це зручно при роботі із е, пряжею, яка е, складена в кілька складень. Я часто працюю з такою пряжею. До того ж, вони м, є думка, і багато в'язалочок кажуть своє враження, що вони на пів розміра зменшують щільність в'язання. Тобто, якщо використовувати шпиці кубічний номер чотири, то щільність в'язання буде відповідати звичайним шпицям номер три. Чесно кажучи, я помітила, як на мою щільність, для мене, я їх, звичайно, вже випробувала, то е, кубічна форма краде лише нуль двадцять п'ять відсотків, нуль двадцять п'ять об'єму шпиці. Але це моя непрофесійна думка. Наскільки легше ними в'язати, ну, сказати не можу, але маю сказати, що дуже цікаво, адже при тривалому в'язанні кубічна форма дійсно дуже добре масажує пальчики, і при тривалому в'язанні, зміні процесу, це дуже зручно, дуже цікаво і варто спробувати. Я впевнена, що варто в цьому житті спробувати безліч інструментів, аби обрати саме свій і не зупинятися, не зациклюватися, оскільки завжди можна підібрати щось більш підходяще під певний тип пряжі. От такий вернісаж осінніх барв у мене зараз в наявності. Як ви розумієте, я маю багато роботи та ще більше бажання її втілювати в життя. Отож, залишайтеся разом з нами. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!